І так, це знову я. І усім привіт, мої вовченята! І сьогодні я знімаю нове відео. Ось тільки що недавно було фігове відео з фіговим монтажем про, ну, хейтерів. А наразі в мене відео про моїх підписників. Ну як я швидко перевзулась, ну просто. Коротше, я буду знімати це відео, звісно, ну, я буду, напевно, відмічати, якщо вони є у Ютубі, якщо я їх зможу відмітити взагалі. Ну, коротше, я постараюсь, я постараюсь. Так, якось і так. До речі, вибачайте мене, будь ласка, за голос, я чуть прихворіла, і якщо буде чутно, що, ну, просто заново все це зробила, ну, типу, остановила запис чи ще щось, то, скоріш за все, я просто кашляла. Тому вибачайте мене. І так, я предлагаю не затримувати, а вже починати, тому починаємо. І перше відео у нас ось таке. Тут мені писали достатньо багато поганих коментарів, так і хороших. Тому давайте просто їх подивимось мовчки.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo.
Алина, познакомьтесь с ней, друзья. Она вся из пластилина, но зато она моя. В каждом плане, в каждом смысле управляю ею я. В мире нет жены красивее, чем избранница моя. Не убежит, не скажет нет. Алиночка, скажи привет. Привет. Моя жена, кем бы моя жена Алина, кем бы ты стала, слышишь, Алина? У моей жены Алины что-то странное стряслось. У нее глаза пустые, почему-то смотрят врозь. Что сделала дуреха, как же буду я один? Все, что было от Алины, теперь просто пластилин. Пластилин.
Bota, vai me bota, viciou na minha xota. Depois que provou minha foda, vai me bota, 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 viciou na minha xota.
Я вибачаюсь, тому що тут я писала коментарі, я писала, ну, цій дівчинці і іншим багато коментарів, ну, просто лайкала та писала коментарі. Тому зараз я буду далі дивитися її відео, але ви не будете чути звуку. Ви будете бачити, що вони є, але ви будете чути мій закадровий голос. Тому вже вибачайте. Ну, що можу сказати по цих відео? Вони, напевно, ну, напевно, як напевно, вони, ну, нормальні.
Але все ж таки я не хочу брехати, тому, ну, чесно, таке собі. У мене теж погані, ну, не дуже погані, не дуже хороші відео. І дякую, дякую від всього серця за те, що мені зламали звук. Дякую вам. Обожнюю. Вибачаюсь. Коротше, значить, мені тут ще писали тут в лічку, тому вибачаюся. Значить, тут довожу дівчинку до слез, до слез. Ну, прям читать умієш ти, Аделіна. Я знаю цю пісню, тут мені вона подобається. І в дівчинці гарна ОС, мені вона дуже сподобалась. Але мінус, що треба підтягнути монтаж і перебрати звук з коли там була предыдущее відео про. Ну, предыдущее, действительно. До речі, мати ми осуждаємо, поэтому я вирубила звук ще там. Ви взагалі не чуєте звук, ви чуєте мій закадровий голос, а вона там сказала: «Угу, шалавочка». Ну, коротше, погане відео, ну, поганий звук, відео нормальне. Я знаю цей тренд, я б хотіла б його зняти, але мати ми не піддержуємо, не підтримуємо, таке ні-ні-ні. Тут я писала коментар. І що можу сказати по цьому відео? Ось це відео мені навіть дуже зайшло. Але треба підтягнути чуть звук і обработки. А так-то прикольно. До речі, звати так мою мати. Там написано Юль, а так звати мою мати. Тому так. Я це написала. Значить, що можу сказати? Навіть нічого не можу сказати. Тут вона, типу, як я зрозуміла, ви можете розмовляти на своєму язиці, а вона, типу, кішка, і вона розмовляє на кошачому, це зрозуміло. І вона, типу, така мяу. Ні, ну прямо озвучка года, Аделіна. Мяу. Вибачаюсь, я не вмію нормально. Я просто не хочу перед вами нормально, ну, сміятися, як я сміюся, тому що це дуже ужасний сміх. Це просто ужасно. Так, ну тут відео, типу, такі. День олень, вибачаюсь. Читалка прям. Ну, Аделіна, ну ти прям читаєш, так класно читаєш. Це відео я, до речі, бачила на те предыдуще. 2013-го, теж року 2013-го. Але мені не дуже сподобались руки. Ну, вибачайте, але як по мені, ну, з руками щось трапилось. Вони чуть-чуть не туди поїхали. Але, ну, для починаючого гачера це навіть дуже-дуже добре. Ну, як я зрозуміла, вона починаюча гачерша. Говорить починаюча гачерша. Ну, Аделіна, ну ти прям Тесла. До речі, я недавно передивлялася свої шорти.
Це капець! Я вибачаю, що я таке знімала. Мені жаль тих людей, хто подивився це. Мені жаль, хто лайкнув. Мені здається, що вони вже в комі, вже вони здохли, я не знаю. Я їм на могилку квіти принесу. Я вибачаюсь просто за такі шорти. Ну, взагалі в нас не таке відео, але серйозно, ну, я не можу це не сказати. Там я написала і, ну, ще коментар писала. Там дуже-дуже багато в неї відео, тому я прискорю, і ви будете просто чути закадровий звук, який грає в мене на фоні. Ну, тут я вже закінчила з цією дівчинкою і перейшла до наступної. І в мене там буде така пасхалочка, що ось ця дівчина, яку ми зараз дивимось, вона взяла мій звук. Так, я розумію, що я не робила цей звук, я не робила мелодію, але мені, ну, якось не дуже приємно, що вона навіть не постаралась вирізати, ну, мій укус навіть. Ну, ви ж всі знаєте, як він звучить просто. Ну, да, я прямо озвучу. Ну, просто мені треба озвучувати. До речі, оце нумідятина, я знаю це, але цей тренд, ну, як по мені, ну, чуть-чуть вульгарний, чи як це можна сказати. Ну, коротше, намёки на погані речі, тому вибачайте вже, я не буду це озвучувати прямо в мене на ютубі, тому що бан! До речі, ось це я не розуміла, це відео дуже сильно не розуміла. Тому якось, ну нічого не зрозуміла. Тут вона, типу, порізалась, ну, порізалась, розрізалась, я не знаю, вскрилась. Вибачте, будь ласка, вибачте, чорний, чорний юмор, чорний юмор. Так, тут вона надягла навушники і просто лягла спати. Я не зрозуміла це відео, воно без смислу, як по мені. Тому, будь ласка, поясніть мені. Тут любимі, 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 ну прям, Аделіна, ну ти озвучуєш класно. До речі, моє реальне ім'я Аделіна. Ну, хто не читає опис? Але прошу називати мене Грейс. Ну, відео без лиця. Я зараз не знімаю з лицем, як ви зрозуміли. Тому, да. До речі, я знаю, що я сама чуть-чуть чайничок, але хто хоче, я можу спробувати зняти відео, типу, поміч гачерам, чайничкам нашим любимим в CapCut монтаж. Так. Ну, тому що я спитала в друга мого, він там не дуже що зрозумів, тому що я просила прислати ОІС, а він мені в двох позах прислав, сказав, може тобі сказати, як, типу, можна перевернути, це все. Коротше, я скинула, там чуть-чуть можу зараз прикріпити. Навіть це зроблю зараз.
Ну, коротше, якось отак в мене вийшло. І я не знаю, що було зі звуком, тому що я старалась і без цього звуку, ну, типу, закадрового цієї мелодії, так і з нею. І проблема не в звуці. Не в звуці, я не знаю просто, що трапилось. Можливо, в мене так телефон передає, можливо, це неправда. До речі, я дуже вибачаю за оці шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. Вот это. Я за це вибачаюсь, мені дуже шкода, що так виходить в мене. І мені шкода, що я не можу навіть виговорити на нормальний звук свій голос, тому що в мене немає ніякого типу шрифту. Я просто все на ходу вигадую, як це все буде, і з цього я нервничаю. І я ще розмовляю, ну, давайте я вам признаюсь. Так, я матюкаюсь. І так, я розмовляю на російській мові зі своїми друзями. Тому як це виходить? В мене виходить якийсь ломчатий український, тому це не дуже гарно звучить. Мені це не подобається. І таке ж чуть складно об'яснити вам суть, передати, це чуть складно. Там чого не відмітила, я не зрозуміла, що це відео. А, ні, я зрозуміла, зараз включу звук. Я перед вами дуже вибачаюсь за звук спочатку, але я хотіла, щоб ви почули цей. Тобто укус моїх зубів. Ну, не моїх реальних, а яких я вліплюю в начало ролику. Тому в мене таке питаннячко. Ти не офігіла? Ні, я розумію, ти моя підписниця, але якщо вже береш, будь ласка, мій звук, ну, якщо це мій оригінальний звук, то, будь ласка, відмічай. Якщо це моя ідея, то, будь ласка, відмічай. І тут я не зрозуміла, чого ти радуєшся порезу. Ну, навіщо такому радуватися? Я не розумію, навіщо люди себе вскривають до аж вен. Я цього не розумію. Тому, будь ласка, поясніть, хто розуміє, вам в приколдес чи що. Ох, так. Я вибачаюсь, тому що це відео типу позитивчик повинно було бути. І так, я зараз вибачусь, тому що я просто прискорю, тому що я впевнена, що вам це не цікаво дивитися. І прискорюю остальні, типу, Які, до речі, оце в мене таке теж було, це нічого страшного з Роблоксом. А до речі, це Ксюшина, ну, вона це перша взяла. Можливо, я ошибаюся, можливо, але я на всяк випадок її відмітила. До речі, не піартесь мені тут. Коротше, я ще пропіарила своїх друзів, ну нічого страшного. Ну, коротше, я прискорюю. До речі, люди, я тільки зрозуміла, що це ще, ну, давно знімалось. Ну, як давно? Недавно, я про інше, що не в тому порядку. Але, ну, яка різниця? Тому слухайте просто, дивіться. До речі, в мене тут будуть, ну, не всі, тому я дуже вибачаю, що не всі попали в моє відео. Я просто не можу подивитись всіх. У мене тут буде 4 кадри. Ой, 4, дійсно, 3 кадри. І потім буде респект, ну, типу, як я що відреагувала. До речі, ось ця людинка, вона, ну, типу, там була я, моя Оска, ми вместе там танцювали, коротше, приємно, приємно. Так, що можу ще сказати? Ось, зараз буде. Ось вона, ось це я. Я. Коротше, я щаслива. Так, тому, думаю, вже можна прискорювати. Тому що думаю, що ви зрозуміли. І я вибачаюсь за оце увеличуємо, увеличуємо. Просто я щаслива, що в мене я, там я. Ну, коротше, все. Все просто радість я вже і хлопаю, і бігаю, і просто порчу вам звук. До речі, я хочу вибачитись за якийсь кадр, я не знаю, який кадр. Тоді як ти вибачаєшся взагалі? Людина ти. Коротше, я вибачаюсь за кадр, якийсь там в мене звук, а я просто екран записую. І, ну, типу, я записувала 13 хвилин екран просто. Ну, я Тесла, я знаю. Значить, тому якось отак. Тому десь в закадровому голосі конкретно, ну, ви ж чуєте мелодію, типу така спокійна, така, ну, коротше, спокійна мелодія. І, значить, десь там в мене є, ну, просто поворотик, то що там була реклама, і там десь Глово буде. Тому я вибачаюсь. Ну, дякую, Аделіно, за те, що ти така дишиш, дякую, дякую, це чутно на звуці. Ну, дякую, Аделіно, я щаслива. Мінус ваші вуха. Вибачаюсь.
Дякую, моє життя! І зараз ви питаєте, Аделіна чи Грейс, як ви там скажете? Аделіна, чого ти така бішана? Потому що моє життя, потому що мені всі відправляють якісь повідомлення, а мені дуже до цього. Ні, ну прям така aesthetic музика і така aesthetic, просто зйомка aesthetic в мене, ну просто. І тим часом, який в мене звук? Спокійна мелодія. Тим часом, що я говорю? Ну дякую, моє життя! До речі, скоро на мене визовуть поліцію мої сусіди. Мені Надіюсь, це не матюк. Це ж можна казати? Я заб'юрю. Ні, ну просто тим часом я. Надіюсь, це не матюк. Я заб'юрю. <laughs> Вибачаюсь. <laughs> Все, я сама. Так, ну що можу сказати? Мої підписники знімають офігенний контент. Я в шоці з останньої людинки. Бо, по-перше, як ти так аніміруєш? Як? Поясни мені, чайнику. Ну, ні, я в шоці. Вибачте, але я в шоці. В мене підписники дуже гарно монтують, роблять обработки, вони непогані. Ось, чесно кажучи, непогані. Я бачила, ну, реально гірші. І, чесно, цим відео, до речі, я нікого не хочу образити, не хочу, щоб хтось щось мені казав. І, до речі, дисклеймеру не буде! Чого не буде? Тому що, до речі, скоро прийде мама та тато, а в мене не зроблені уроки. Так, я вибачаюсь, вам це не потрібно, але все одно. Коротше, значить, ну, чесно, респект моїм підписникам, дуже гарні відео, мені все сподобалось. Ну, там, зрозуміло, є що підправити, але так то мені подобається. Ну, що можу сказати?
Ой, відео чуть-чуть, я себе почувствувала поганим аніматором. Ну ладно. Ну ладно. Коротше, я це відео передивлятися не буду, тому вибачте, якщо там буде реклама Глово. Так, ну і це відео підходить к концу, тому всім па-па, мої вовченята. Дякую за перегляд цього відео і па-па. До речі, вибачаю, що вас відвлікаю, але в мене висне CapCut, тому якщо відео вийде через 10 років, не питайте чому. І так, я прошу вибачить, в мене не було часу на норм обработку, вибачаю за ор, вибачаю за шум на фоні. Я не знаю, що в мене з капкутом, щось дуже висне. Вибачаю за те, що в мене наразі теж шум. Можливо, мене навіть не чути нормально. Також в мене не було взагалі часу на обработку. Це 5-хвилинна обработка. Так, ну і що можу сказати? Напевно, я просто поставлю арт. Ну, хоча хотіла інше. До речі, я вже змінила на свій водяний знак, я про це повідомила в своєму телеграм-каналі. І що можу сказати? Це відео в мене вийшло не дуже. Дуже погано, якщо бути точніше. <clears throat> Ну, я не можу нічого з цим поробити. Це відео робилось дуже довго і вийшло з таким, ну, бананчики, що можу сказати. До речі, в мене вже давним-давно інша кімната. І в мене вже замість зубів там інше. Просто я хотіла, щоб ви побачили, як я тоді знімала і не перероблювала. Ось так от.